Житлового приміщення, офісне приміщення по вулиці Січових Стрільців, 10А в місті Борщів Чортківського району Тернопільської області. Доповідає Щур Іван Омелянович.
Пропонується затвердити детальний план території, реконструкцію житлового приміщення, завершено будівництво під торговельне офісне приміщення по вулиці Січових Стрільців, 10 в місті Борщеві.
Комісія. Ні.
Ні, то, що продали Вовчику тут.
Зауваження, пропозиції? Немає. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Наступне про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Борщівської міської територіальної громади. Іван Омелянович.
З метою забезпечення сталого розвитку Борщівської міської територіальної громади надати дозвіл Борщівській міській раді на розроблення комплексного плану просторового розвитку Борщівської міської територіальної громади відповідно до державних будівельних норм та інших стандартів і правил. Визначити замовником Борщівську міську раду. Ну і там далі перелік всіх, що ми маємо зробити по.
Дане питання пройшло комісію. Комісія розглянула. Зауваження, пропозиції? Немає. Ставлю на голосування. За 16 рішення прийнято. Наступне. Про перейменування пам'ятників. Іван Омелянович.
Відповідно до закону України про засудження комуністичного націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні, перейменувати військове кладовище Братська могила воїнів радянської армії, могили воїнів радянської армії на військове кладовище Братська могила воїнам-землякам, які загинули в роки Другої світової війни в місті Борщеві, та Братська могила воїнів радянської армії на Братська могила воїнам-землякам, які загинули в роки Другої світової війни, яка розташована в селі Озеряни. Головному бухгалтеру комунальної установи Борщівський комунальник внести відповідні зміни до інвентарних карток обліку.
Комісія розглянула зауваження, пропозиції. Немає. Ставлю на голосування. За 16 рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до рішення Борщівської міської ради від 21.08.23 року номер 2872. Доповідає Коник Роман Богданович.
Внести зміни в рішення Борщівської міської ради від 21.08.23 року про виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки в місті Борщеві, вулиці Велико. На попередній тим рішенням ми ділили ділянку на дві діляночки, тепер ділимо на три. Тобто там третя діляночка буде під желізну дорогу для лагеря.
Комісія. Зауважень, пропозицій немає. Ставлю на голосування.
Рішення прийнято. Наступне. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою, що передбачає зміну цільового призначення земельної ділянки Борщів по вулиці Володимира Великого, ТОВ «Елагрі Борщів». Роман Богданович.
Ці три діляночки, що є, то діляночку 28 сотих ми вже поділили, і тепер ми її переводимо із земель промисловості в землі транспорту для того, щоб оформити ділянку для товариства «Лагеря Борщів».
Комісія розглянула, зауважень пропозицій немає. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Наступне про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок і зміну цільового призначення для розміщення індустріального парку Борщів в місті Борщові по вулиці Володимира Великого. Роман Богданович.
У нас є індустріальний парк площею 30 гектарів, там з двох ділянок 14-12 і 15-88. Це є землі енергетики. А тепер ми міняємо, для того, щоб був індустріальний парк, треба з енергетики перевести в землі промисловості.
Комісія розглянула, зауважень пропозицій немає. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Наступне про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для подальшого продажу через право оренди на неї на земельних торгах в місті Борщів. Роман Богданович.
Це гектар 65, асфальтний завод. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для подальшого продажу, права оренди на неї на земельних торгах для розміщення експлуатації основних підсобних. Так, асфальтний завод. Тобто, то є землі СГ призначення, які були наші, ми розробляли проект. Тепер той проект затверджуємо, реєструємо і тоді вже будемо продавати на електронних торгах.
Зауважень пропозицій немає. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Наступне про погодження положень про об'єкти природозаповідного фонду. Прошу. Є 15? Ну то вийшли десь, ну а от Миколаївич вийшов, просився, зараз прийде. Ну, таке. Зараз будуть, вони ж не сказали, що їх не буде вже. Так. Прошу. Про погодження положень про об'єкти природного заповідного фонду.
Погодити положення про геологічну пам'ятку природи Кривчинська травертинова скеля в селі Кривче, положення про ботанічну пам'ятку природи місцевого значення Кривчинська степова ділянка і положення про карстово-спелеологічний заказник місцевого значення Западне в селі Сапогів.
Поясни, Роман Омелянович, Богданович.
Це ми погоджуємо тільки положенням. Це є все рівно землі обласної ради прийнято рішення про оголошення цих територій пам'ятниками геологічної пам'ятки, ботанічна і карстоспелеологічна. Ми погоджуємо тільки положення.
Ні. Дивіться.
Ми не виділяємо, не даємо. Навіть якщо буде зроблена документація, то будуть встановлені обмеження на ті земельні ділянки. Тобто не сформовані, не передані комусь, а просто...
Люба Ярославівна, ми це є від екології, це є пропозиція.
Так.
Ми тут ці земельні не передаємо, нічого ми не віддаємо, вони лишаються в нас. Коли ми їх ці виділимо, тоді ми самі виставляємо положення, що там можна буде і худобу пасти, можна буде то все, що дозволено, що люди роблять зараз, що то буде то. Так, Роман Богданович?
Абсолютно правильно, ну так стверджую.
Люба Ярославівна, послухайте, що я кажу. Послухайте, що я кажу. Будь ласка.
Це не формуються ділянки з виділенням з надання.
Це не формує ділянки, це ми передаємо погодження.
Це і будуть встановлені тільки певні обмеження.
Послухайте.
Сапіїв є теж, так.
Це не то. Добре, ставлю на голосування. 10 рішення не прийнято. Добре. Наступне про передачу земельної ділянки в оренду Данильчук МП.
Передати Данильчук Марії Павлівні земельну ділянку площею 9 сотих в селі терміном на 49 років в селі Озеряни. Затвердити нормативну грошову оцінку в розмірі 3102 гривні, встановити орендну плату на земельну ділянку в селі Озеряни, вулиці Центральна, 117, в сумі 372 гривні 29 копійок. Це 12% в рік від нормативної грошової оцінки земельної ділянки.
Зрозуміло. Зауважень пропозицій немає. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Наступне про передачу земельної ділянки в оренду ТОВ «Новосілка».
Передати товариству «Новосілка» земельну ділянку площі 36 сотих в оренду терміну на 49 років для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва в селі Стрілківці. Затвердити нормативну грошову оцінку в розмірі 12 593 гривні, встановити орендну плату на земельну ділянку в сумі 1511 гривень. Це 12% від нормативної грошової оцінки.
Там що є якісь на ній
Там є об'єкти нерухомого майна.
об'єкти нерухомості, так?
Так.
Зауваження пропозиції? Немає. Ставлю на голосування.
Рішення прийнято. Наступне. Про припинення права оренди земельної ділянки в селі Стрілківці з Януш АМ.
Ну, простіше поясню. Януш мав в Стрілківцях телятник з добудовою до телятника. Він продав цей телятник, значить, відповідно, ми розриваємо той договір оренди земельної ділянки. Зрозуміло.
Зауважень пропозицій? Немає. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Наступне. Про передачу земельної ділянки в оренду ТОВ «Новосілка».
Тепер той телятник, що ми розірвали договір з Янушем, придбала товариство «Новосілка». І ми, значить, відповідно оформляємо документи на оренду земельної ділянки під телятником. Передати товариству «Новосілка» земельну ділянку в оренду терміну 49 років, затвердити нормативну грошову оцінку в розмірі 36 651 гривні 42 копійки, встановити орендну плату в селі Стрілківці, вулиця Семениха, 397, 397А в сумі 4398 гривень 17 копійок, це 12% в рік від нормативної грошової оцінки земельної ділянки.
Зауважень пропозицій немає. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під зміну цільового призначення Борщів ФГ Ксенія Я.
Там дім ще має бути.
А там дім, так? Все, вибачаюсь. Про передачу в оренду земельної ділянки ФК «Там дім», село Сков'ятин.
Це польова дорога, вони мали договір оренди на ту польову дорогу, але він був зареєстрований військовій адміністрації. Оскільки дозволена вже реєстрація від відкриті реєстри, значить ми ту польову дорогу передаємо в оренду і реєструємо так, як би мало бути. Тобто передати там дім земельну ділянку площею 18 сотих, польова дорога в селі Сков'ятин. Затвердити нормативну грошову оцінку за межами населеного пункту в розмірі 22 609 гривень 84 копійки. Встановити орендну плату в сумі 313 гривень 18 копійок. Це 12% нормативної грошової оцінки земельної ділянки.
Зауважень пропозицій немає. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. І наступне про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під зміну цільового призначення місто Борщів ФГ Ксенія Я.
Ми приймали рішення про надання дозволу на розробку проекту. Тепер затверджуємо той проект щодо зміни цільового призначення земель фермерського господарства в землі товарне сільськогосподарське виробництво. Це ділянка в місті Борщеві площею 48 гектарів.
Зауважень пропозицій немає. Ставлю на голосування.
За 16 рішення прийнято. Об'являю перерву на 5 хвилин. Не можна.